Усім привіт! Сьогодні у мене рубрика «Наготувала». Готувала ще коли у домі горіло світло, а показую вже при ліхтарику. І так, наготувала борщик зі свининою, сирний супчик з грибочками, сосиски в тісті, до борщику напекла пампушечок, приготувала салат мімоза, шубка, салатик з руколою та бурячком, пиріжечки з м'яском та насмажила котлеток. На солодке у нас фрукти та цукерочки. Ось таке сьогодні меню. Пишіть в коментарях, як вам. Ставте лайки та підписуйтесь. Усім гарної п'ятниці!